6 квітня у Києві пройшов відкритий Кубок України з гирьового спорту. У турнірі взяли участь близько 200 учасників. Сумщину представляв Денис Гончаров у номінації «Екстремальні підйоми».
На цьому заході мені вдалося встановити два світових рекорди, зареєстрованих Міжнародною федерацією гирьового спорту.
У вправі «Хрест з гирями», сумарна маса яких перевищує вагу атлета, Денису вдалося побити рекорд, який тримався понад сторіччя.
Я перевершив досягнення російського атлета Сергія Єлисеєва, яке трималося з 1898 року, тобто понад 125 років його досягнення не було побите.
Тиждень по тому сумчанин взяв участь у чемпіонаті України з пауерліфтингу. На цих змаганнях було понад 300 атлетів. Денис став абсолютним переможцем у своїй номінації.
Я виборов абсолютну першість у номінації «Суворий підйом на біцепс», став першим в категорії та встановив два рекорди у дивізіоні «Мастерс». Якщо говорити про перемогу в абсолютній першості, то на чемпіонатах і кубках України це якраз ювілейна 20-та перемога.
Свій досвід Денис також передає і вихованцям. У нього їх три. Двоє з них також змогли показати себе на чемпіонаті України.
Виступали в номінації «Суворий підйом на біцепс». Один з моїх вихованців Вадим Макаров посів перше місце, виконав норматив майстра спорту. Другий з моїх вихованців Бойко Олег став віце-чемпіоном України, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
За словами атлета, його успіх – це результат наполегливої роботи і бажання досягти висот та перевершити власні здобутки.
Основна та головна мета – це подолання самого себе та подолання своєї слабкості.
Хочете показати, що кожен може це зробити?
А як же? Да, своїм прикладом я це і прагну довести.
Новини СТС.